Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Як відомо, бисквіт можна зробити на самих білках, він дуже ніжний і смачний. Я саме хотіла господаркам нагадати про цей рецепт, так як інколи при приготуванні інших рецептів залишаються білки. Такий бісквіт ще називають ангельським або білим. Для рецепту потрібні білки, у мене це з двох яєць, борошно, гарно просіяне, цукор, в мене це коричневий цукор, лимон, з нього трошки буде потрібно лимонний сік. Хто полюбляє, можна додати мускатний горіх, корицю і е, форму для випічки. Білки потрібно збити в будь-який спосіб. Щоб це зробити швидко, можна додати ложку, столову ложку лимонного соку, е, трошки солі. І, звісно, що важливою умовою гарних збитів, збитих білків є чистий сухий посуд. В період збивання білків додаємо поступово цукор. Я додавала лише дві столові ложки цукру до двох білків, але це можна за смаком зробити більше. За бажанням можна додати трошки меленого мускатного горіху або меленої кориці. Далі додати гарно просіяне борошно, обережно змішати. Як бачите, тісто виходить біле, як сніг. Далі його викласти в форму. І важливою умовою тут є те, що форму не змащують жиром, а лише трошки змащують водою. Водою буквально збризнути і перекласти форму, тісто перекласти у таку форму.
Далі відправити форму з тістом запікатися в духовий шкаф на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Бисквіт виходить смачний і ніжний. У мене він вийшов невисокий, за того, що це було використано лише два білки, і форма була занадто широкою. Далі можна його змастити будь-яким кремом. Я змастила варенням і зверху поклала збиті вершки. Звісно, що за правилами будь-який бісквіт повинен відпочити хоча б шість-вісім годин, а далі його потрібно змастити і почекати, щоб він пропитався цим кремом. Але в нас цього не вийшло, за двадцять хвилин цей бісквіт був з'їдений, дуже смакував, всім рекомендуємо. От такий він в розрізі. Всім смачного, шануймося, тримаймося!